Місто повинно знати своїх героїв, тих, хто його прославляє своїми талантами та вчинками, робить чистішим, безпечнішим, красивішим, словом, кращим. Серед цих людей трудівники різних сфер – комунальної, педагогічної, правоохоронної або просто небайдужі пенсіонери чи обдаровані школярі. Кращі з кращих обирались оргкомітетом протягом року, і 27 лютого вони нарешті отримали звання «Гордість міста 2014». Церемонія вручення нагород розпочалась з хвилини мовчання. Першими на сцену вийшли матір Сергія Кемського, Героя Небесної Сотні, та дружина Василя Петренка, військовослужбовця, який загинув, обороняючи Донецький аеропорт. Чоловіки отримали нагороди посмертно у номінації «Герої не вмирають». Коростенські кіборги Роман Мартинович та Володимир Медалович були оголошені переможцями у номінації «Герої нашого часу», а військовослужбовець 30-ї механізованої бригади Олег Мейнарович «Сила духу 2014». Їх вітали стоячи, аплодисменти не стихали, доки вони були на сцені. Присутні не стримували сліз. Такого емоційного напруження щорічний конкурс «Рейтинг Гордість міста» ще не переживав. Усі відзначені, а це кращі медики, освітяни, спортсмени, правоохоронці, комунальники та керівники, надихають і дійсно викликають гордість за своє місто та земляків. Кожен з них, за словами міського голови, достойний бути представленим на державному рівні. Цьогорічний конкурс «Рейтинг Гордість міста» став особливим і неповторним. Не пропустіть трансляцію нагородження у повному обсязі, яке відбудеться на нашому каналі незабаром.